М'яка та проста до виконання практика Сурья Намаскар, привітання сонечку, з акцентом на відкриття грудного відділу, зігріта промінчиками теплого південного іспанського сонечка.
Милий, ми починаємо.
Переглянь, якщо тобі сподобається, повтори. Починаємо. Відводимо плечі назад вниз, на вдох, Урдва Хастасана. Руки через сторону вверх. Вдихаємо повітря, прогин в грудному, в шийному, відкриття. Видох, опускаємося в наклон від тазостегнових з витягнутою спинкою, Уттанасана. Вдох, відкриваємо, витягуємо спинку, видох, Уттанасана, поглиблюємо наклон. З вдохом довгий крок лівою ножкою назад, Ашва Санчаласана, опускаємо колінко, провалюємось тазостегнових, на вдосі, за ручками виростаємо догори, прогин. Анджанаясана, поза зростаючого місяця, відкриття в грудному. З видохом розводимо лікті в сторони, руки в кактус, довідкриваємось серденьком. Видох, долоні на килимок, відтягуємо таз назад, прогин в грудному, довідкриваємося, стопа на себе, витягуємо задню поверхню правої ножки. Дихаємо під праве колінко, довідпускаємо напругу там. З видохом згинаємо праву ножку в коліні, вдох, планка. Включаємо кор всього тіла, затримаємось. З видохом 8 точок опори, спираємось колінками, грудьми підборіддям. Прогин в попереку. Вдох, проскользуємо грудним, відштовхуємось долонями від килимка. Буджангасана, кобра. Відкриваємо грудний гарно. З видохом опора на колінко переходимо собака мордою вниз, Адхо Мукха Шванасана. Починаємо з підзігнутими ножками. Спочатку прокручуємо куприк догори, опускаємо п'ятки, вдох, Ашва Санчаласана, ліва ножка, довгий крок вперед. Прогин в грудному, готуємося, Анджанаясана. Ручками тягнемось догори, прогин в грудному, відкриття. Видох, руки в сторони, лікті в сторони. Кактус, вдох, долоні на килимок, підкроковуємо правою стопою вперед, видох, наклон Уттанасана. Вдох, руки через сторони, виростаємо з рівною спинкою. Урдва Хастасана, прогин, видох, ідемо в друге півколо, наклон Уттанасана. Вдох, довідкриваємось, Ардха Уттанасана, видох, наклон Уттанасана. Вдох, довгий крок, права стопа назад. Видох, Ашва Санчаласана, опускаємо колінко, провалюємось тазостегнових. Вдох, виростаємо за ручками догори, прогин Анджанаясана. Довідкриваємось серденьком. Видох, лікті в сторони, довідкриваємося в грудному. Вдох, долонька на килимок, планка, затримка дихання.
Прокручуємо трішечки куприк вниз, видох. Аштанга намаскар асана, опускаємось колінками, грудьми підборіддям, вдох, проскользуємо кобра. Включаємо підйоми стоп, ножки сильні, активні, прогин в грудному відкриття. Видох, собака мордою вниз, Адхо Мукха Шванасана. З підзігнутими ножками виходимо, дотягуємо ножки, опускаючи п'ятки. Витягуємо гарно спинку. Вдох, довгий крок, права стопа між долоньки. Провалились тазостегновий, вдох, потягнулись за ручками догори, прогин, видох. Вдох, руки. Розводимо лікті в кактус. Видох, долоні на килимок. Вдох, підкроковуємо лівою стопою вперед, видох, опускаємось у Уттанасана наклон. Вдох, руки через сторони. Виростаємо до неба, прогин Урдва Хастасана, видох. Намаскара мудра. Закінчили.